Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати лаваш на сковороді. Нам потрібно борошно 350 г, кип'яток 200 мл, 1 чайна ложка солі та 2 столові ложки олії. З усіх інгредієнтів замішуємо тісто. Накриваємо харчовою плівкою та даємо постояти хвилин 15. Тісто ділимо на 8 частин. Розкатуємо тісто під діаметр вашої сковорідки. Поки один розкачуємо, інший тримаємо під харчовою плівкою. Жаримо на сухій сковорідці з обох сторін по півхвилини. Лаваші збризгуємо водою, ховаємо в пакет та накриваємо рушником. Ось, який він вийшов. Смачного!